Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Сьогодні в нашому місті свята, до нас приїхав цирк. Вже оплески звучать нестримні, всім дітям подарує він чудовий настрій неодмінно. Тож запрошую вас зайняти місця у нашому віртуальному цирку. А чи знаєте ви, діти, яку форму має цирк? Так, він круглий. А що в цирку кругле? Так, дітки, в цирку кругле арена та купол. А чому арена кругла? Правильно, по колу зручно рухатися вершникам на конях, а глядачам краще видно. Хто виступає на арені цирку? Циркачі. А як по-іншому називають циркачів? Правильно, дітки, артисти цирку. На арені циркачі, а у залі глядачі. Чому всі люблять цирк? Правильно, дітки, там дуже весело, і він нам дарує радість. Хто першим відкриває циркову виставу? Звісно ж, клоуни. Які вони? Так, смішні, веселі, жваві. А хто буде наступний, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він міцний і дужий, з фізкультурою він дружен. Важкі гирі піднімає, бо велику силу має. Який силач? Здоровий, сильний, міцний. А ще про дуже сильних людей кажуть дужий. А які артисти цирку про себе можуть так сказати: щоб міцним зробити тіло, тренуватись треба вміло? Звісно ж, це акробати. Акробати добре гнуться, тому які вони? Правильно, гнучкі. Акробати швидко рухаються, тому які вони?
Вірно, швидкі. А ще вони жваві, рухливі та спритні. Що спільного між силачем та акробатами? Вірно, дітки, вони всі займаються фізкультурою. А це, діти, важливо для здоров'я. Щоб бути здоровим, дужим, потрібно щодня робити зарядку, дихати свіжим повітрям. А зараз на арені дресировані тварини. Що означає слово дресировані? Це означає, що вони чомусь навчені. Вони слухають людину, яка їх вчить, і виконують всі вправи, які вона їм задає. А хто їх дресирує? Правильно, дітки, дресирувальник. А як називають жінку, яка дресирує тварин? Звісно, дресирувальниця. А яким має бути дресирувальник? Хоробрим, відважним. А дресирувальниця може бути яка? Вона повинна бути добра та турботлива. Ви, мабуть, помітили, які великі фотографії циркових артистів прикрашають цирк. Давайте пограємо в гру «Послухай та відгадай». Вам потрібно закінчити речення, додавши останнє слово. А ось і перша фотографія. Кидають гірі, як м'ячі, сильні дужі силачі. Гімнастичні роблять вправи, гнучкі спритні акробати. Побачив їх, сміються всі, бо то веселі клоуни. Дресирувати левів звик хоробрий наш дресирувальник. Дивувати діток звик наш чарівний фокусник.
Що зайве серед атрибутів фокусника? Вірно, м'ячик. А кому потрібні м'ячики у цирку? Вірно, дітки, жонглеру. Всі артисти цирку називаються трупою. І кожен з них виконує свою роботу. Чи сподобався вам цирк? Хто найбільше запам'ятався? Ви в цирку побували, додому вже пора. Щаслива й весела сьогодні дітвора.